Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі вчують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі. І владу йому дав суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його почують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Євангеліє від Івана.
Дорогі в Христі, сьогодні ми чули дуже гарне, прекрасне Євангеліє в цей святковий період після Пасхи Христової. Він закликає нас задуматися, подумати над Воскресінням. Але Воскресіння не є лише цією миттю, процесом воз'єднання душі з тілом після смерті. Воскресіння – це є довгий і тривалий процес. Ціле життя ми воскресаємо. Ціле життя, кожен день нашого життя ми вмираємо для гріха і для світу, для того, щоб з Христом воскреснути до вічності. Христос каже, чули ми сьогодні прекрасні слова, які давайте зробимо їх темою сьогоднішнього дня. По правді кажу вам, хто слухає мого слова і вірує в нього, вірує в того, що послав мене, в життя вічне той має і на суд не приходить. Відомо, останні речі в катехиз... серед катехизмових правд в кожному молитвеннику ми їх маємо. Це є смерть, суд, небо і пекло. Це є чотири останні речі, які, з якими ми зустрінемося. Останні з них двох, небо і пекло, є вічними, вони є безповоротніми. Станами, місцями, невідомо, але вони є безповоротніми. І ціле наше життя – це є приготування до, до ось цих останніх речей. Можливо, між смертю і судом можна було вставити Воскресіння. Але Христос підкреслює, чому його там нема. Тому що будуть люди, для яких Воскресіння не буде воскресінням для суду, воскресінням для засудження, для розбору життя. Він підкреслює, що для тих, хто вірують в Христа, Ось ці чотири останні речі не є оцим страшним завершенням життя, випробовуванням, а є переходом від життя земного, від життя з Христом на землі до життя з Христом і з Богом, з Творцем нашим на небі. Це є лишень крок, крок від життя до життя, від життя в труднощах, в тілі, деколи в стражданнях, в хворобах, до життя вічного, в радості з Отцем нашим Небесним. Для тих, хто вірують в Бога і вірують в того, хто послав Христа, в Отця нашого Небесного, Пресвяту Трійцю, ні смерть, ні суд не є страшними, а є просто зустріччю, навпаки, радісними подіями зустрічі з Богом. Прожиймо сьогоднішній наш день, шукаючи Христа в нашому житті, а віднайшовши Його тут, ми зможемо з'єднатися з Ним у житті вічному.